Нарешті на українському ринку з'явились класні пілінг-пади українського виробництва. Я раніше пробувала корейські, тому мені є з чим порівнювати. І чесно, українські мені сподобались набагато більше. Бренд Biono випустив одразу два варіанти падів. І я хочу почати з кислотних, тому що вони мої улюблені. Головні діючі компоненти цих падів – це гліколова, лимонна, молочна і саліцилова кислота. Тому ці пади чудово працюють з комедонами, освітлюють постакне, пігментації та очищують пори. І загалом тут 7% АХ кислот і 1% БХ. Тому вони дійсно ефективні і виграють у порівнянні з корейцями, які зазвичай роблять пади з дуже низькою концентрацією активів. А саме концентрація активу і вирішує, чи буде засіб ефективним. Але є одне але. Така потужна концентрація кислот не підходить чутливій шкірі. А ось пади з вітаміном С підійдуть практично всім. Головні діючі компоненти – це ніацинамід, дві форми вітаміну С, глутатіон та арбутин. Ці пади мають чудову освітлюючу та антиоксидантну дію, що дуже важливо для здоров'я шкіри. Тож, якщо ви шукаєте потужні пілінг-пади з високою концентрацією активів, ці вам сподобаються.